Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до Аляски. Аляска – це неймовірний край. Край глетчерів, край водоспадів, край річок. Це край неймовірного живого лісу, де все гомонить, квітне, шарудить. Край, який звуть останнім кордоном. Край, який не прощаває помилок, але так собою захоплює. Це також край легендарних крабів та лосося. В рамках круїза в нас було три зупинки, три міста, які сьогодні ми з вами відвідаємо. Це Джуно, Скегвей і Кетчікан.
Відразу зауважу, що наш круїз був у серпні. Круїзи по Алясці ходять із травня по кінець серпня, по вересень. Нам неймовірно пощастило із погодою, бо майже не було дощу, було чисте небо, і ми побачили багато того, чим славиться Аляска. Почнемо з першої зупинки. Це місто Джуно. Саме це місто є столицею Аляски. Тут живе близько 30 тисяч людей. Унікальність цього міста в тому, що воно відрізано від решти материку. Тобто немає доріг, які б вели в інші частини Аляски. Тому майже все тут привозиться лодкою і продукти, товари привозяться баржами. Місцеві кажуть, що інколи треба чекати десь з місяць, щоб щось прийшло з Амазону. Тим часом я можу щось заказати на Амазоні і отримати це навіть сьогодні. Зараз ми у центрі міста і одне з найпопулярніших місць для того, щоб відвідати туристам, це місцевий бар, а також російська церква. По зрозумілим причинам ми туди не йдемо. Ми замовили автобусну екскурсію на човні, тому їдемо. Водій нашого автобуса був просто чудовим гідом, нам дуже сподобалося. Перша зупинка – це ліс.
Аляска пишається тим, що саме у неї найбільший дощовий ліс, який не торкалася рука людини. Але ось це місце, воно зазнало деяких змін. Ви, мабуть, вже здогадалися, що ці неймовірні дерева із коренями доверху, вони не були зроблені природою. З деяких розміркувань ця екскурсія проходить ось так. Вас на такому великому гольф-карті возять по маршруту і показують все, що тут є. Поки ми чекали на наш гольф-карт, пішла невеличка злива. Але нас попереджали, що саме круїзи по Алясці, вони потребують парасольки і гумових чобіт. Нарешті на смотровому майданчику можна було вийти і подивитися на цю красу. Як бачите, незважаючи на літо, люди одягнуті досить тепло. Чесно скажу, не очікувала, що цей ліс буде такий квітучий. Наступна зупинка нашої екскурсії по місту Джуно – це розвідник лосося. Це максимально природна установа. Для лосося це місце фінішня пряма. У нас під ногами зараз просто море риби, живої риби. Вона доплила сюди, щоб зробити останню справу свого життя. А саме дати життя новому поколінню лосося. Проте ми і тут не затримаємося, бо нас чекає водоспад та глетчер. І тут нарешті можна нормально, добряче пройтися. Без супроводу, що для нас дуже важливо. Це також дає вам дуже класну можливість роздивитися ліс так близько, як вам хочеться. І нарешті з'єднатися з природою. А ось дивіться, що ми знайшли. Це дикобраз. Так-так, вони наверху дерев, а не внизу. Сподіваюся, він знайшов щось дуже смачненьке. Тут дійсно багато струмків, невеличких річок, водоспадиків. І, звісно ж, частки глетчеру. Як, наприклад, ось така. А ось і сам глетчер. Бачите, який він синій. Люди, які брали той самий круїз 20 років тому і зараз, кажуть, що він дуже змінився. В порівнянні з тим, який він був раніше, він став зовсім маленьким.
А поряд із ним ось такий здоровезний водоспад. Ця частка екскурсії нам сподобалася більш за все. Наступна зупинка – містечко Скегвей. Тут ми взяли легендарну екскурсію, а саме потягом, який йде шляхом золотошукателів. А ось і сам потяг. Він вінтажний, як це можна сказати, але дуже комфортний. Екскурсія йде протягом майже 3 годин. Ми піднімаємося на гору. Бачите, який довгий маршрут? Навкруги неймовірна краса. Дуже важко передати ось це все. Це неймовірно красиво. А ще на деякий час ви втрачаєте ось ту саму нитку, яка прив'язує вас до сьогоднішнього дня. Це дійсно крутий досвід. Ви начебто самі стаєте ось тим золотошукателем. А гора настільки висока, що ви їдете скрізь хмари. Поки потяг везе вас у горах, вам розказують історії, які пов'язані з цим шляхом, як жили люди, навіщо вони їхали до Аляски і хто вони були. Життя було досить нелегке. Можна собі уявити ці місця взимку, коли навкруги сніг, а температури падають донизу. Навіть коней не втримувалися у такі часи. Хоча влітку ці края виглядають майже привітливо. Потяг привіз нас знов до Скегвея. Ну що, прогуляємося вуличками цього маленького містечка? Його населення менше 2000 людей. Життя цього містечка дуже залежить від туризму. Тому круїзників, як ми, тут дуже раді бачити. А колись під час золотої лихорадки це місто було другим, по міркам Аляски великим, а населення складало більш ніж 3000 людей. А тепер уявіть, ця малеча приймає майже мільйон туристів кожного року. І вони завжди знаходять, що тут робити. Тут вкрай багато можливостей для шопінгу. Більшість – це речі, які були зроблені місцевими жителями. З дерева, каменю або ось рогів оленя.
Ну і, звичайно, де круїзи, там і прикраси. Тут можна знайти безліч ювелірних виробів на аляскінську тему. Є тут де і морозиво з'їсти, і каву попити. Центр міста, який складається із 100 старих будівель, це майже виключно туристичні заклади. Для того, щоб все відвідати, багато часу не потребує. Але нам сподобалося. Технічно це не було зупинкою. Тобто лайнер навіть ніде не ставав. Але саме цей досвід нас вразив у самісіньке серце. Це місце зветься Затокою глетчерів. І це національний парк. Вранці на борт корабля зайшов працівник національного парку, рейнджер. І почалася екскурсія. Рейнджер розказав нам усе від моменту створення глетчерів до того, як почав своє існування сам парк. Уявіть, яку красу ви бачите зі своєї каюти. Там ми провели майже весь день. Лайнер проходив від глетчера до глетчера. Достатньо близько, щоб ви все побачили на свої очі. Так, тут було значно прохолодніше. Але яке там було повітря! Саме тут стався би у пригоді бінокль, але ми його залишили вдома. Якщо б ми його не забули, ми б побачили, як інші люди, ведмедів. Так, тих самих аляскінських, які ловили рибу. Ну нічого, можливо, іншим разом. В цей же день, завершивши екскурсію для всіх пасажирів, рейнджер навідався до дитячого клубу і дав відповіді на всі-всі запитання, які виникли у наймолодших пасажирів. Діткам видали значки, а також грамоту, де вони пообіцяли дбати про нашу планету. І дійсно легше пояснити дитині, що стоїть на кону, коли вона бачить це власними очима. Остання, третя зупинка – це рибацьке село Кетчікан. Фактично тут казали нічого робити, але ми знайшли. Одне з найпопулярніших розваг у цьому місці – це шоу дереворубів.
Але ми пішли іншим шляхом. Але ми не шукали стандартних рішень. І взагалі-то вирішили піти туди, куди ноги понесуть. А понесли вони нас до музею. Фактично, це магазин. Але хто там буде придивлятися? Експонати там дійсно тягнуть на музей. Якщо вам дуже закортить придбати щось звідси, вам доставлять це додому. Навіть з собою перти на лайнер не треба. Особисто я не знайома з тими, кому б сподобався такий стиль. Але, думаю, фанати знаходяться. Тим часом ми вирішили поїсти. А чим знаменита Аляска, окрім лосося? Так, королівський краб. На тому і порішили. Буду відверта, не на Алясці такий же ж краб буде дешевше. Але досвід є досвід, особливо у відпустці. Та й що там, смачний був. А якщо вам закортіло кави, дивіться, яка мила кав'ярня. Ось такий в нас вийшов лінивий туристичний забіг. Ну що, вітаю тих, хто подивився повне відео. Дякую всім. Дякую за вподобайку. Хто підписався, молодець, хто ні, той буде пропускати. А поки що до нових зустрічей і нехай всім щастить!